Всім добрий день. Сьогодні вийшов опять на коп з Аською 250 штатною катушкою у сусідній ліс. Зараз, що знайду, я вам покажу, що знайшов, а потім що далі побачите. Ну то ж копали ті, що знайшли гільзу німецьку. Не ціла, звісно, не в зборі, але 7,62, по-моєму. Помию і потім покажу. Знайшов монети 10 копійок 1930 року. Серебряну. Прочесуємо ще цей квадрат, де знайшли серебряну монету, знайшли гільзу. Ну, от, в общем, відео доходить до завершення. Походив 2 часа. Зараз покажу свої находочки, які понаходив. Що, дві гільзи, пуля, дроб, пуля. Це не пойме, що це таке, треба помити. Це я теж не знаю, що це, я ще зроблю. Помию, викину фотографію. Дроб, якась штучка. 10 копійок. 1930 року. Серебро. От такі сьогодні находочки. Дякую за лайки і підписочка. Ну і самого найкращого. Відео подальше буде ще.